Так, всім доброго дня. Сім з семи членів комісії присутні, є кворум, можна розпочинати нашу роботу. На порядок денний виноситься три питання і питання різне. Матеріали є у вас роздані. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Тоді за основу і в цілому. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за?
Сім за.
Сім за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятнадцять двадцять чотири про програму підтримки військових частин та підрозділів Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Петро Якимець, заступник селищного голови. Прошу.
Перелік заходів програми вносимо корективи. Тобто в додаємо, додаємо придбання побутових електричних приладів, холодильники, морозильники, бойлери, електричні плитки тощо. І сьомий пункт – придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення поточних робіт господарським методом, оскільки стикнулися з проблемою, що є запити від військових частин на то, чого не мо-, не було у нас до цього часу в заходах програми.
У вас все, так?
Так.
Чи є запитання до доповідача? Немає? Прошу голосувати. Так, Дідик Руслана. Дячук Михайло.
За.
Костило Михайло. Мельник Андрій. Меланюк Андрій. Перепрошую. Северилова Мирослава.
За.
Шкіряк Михайло.
За.
Лупашко Юрій за.
Сім за.
Сім за.
Так, двадцять шість.
Рішення рекомендовано на сесію. Так, друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятнадцять двадцять три про програму підтримки підрозділу територіальної оборони
На двадцять п'ять.
на двадцять, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Петро Якимець, заступник селищного голови. Прошу.
М, Те же саме в перелік заходів програми, е, вносимо, оскільки стикнулися з тим, що, м, є запити від нашої територіальної оборони, і дописуємо, тобто, ну, я можу сказати, що ми дописуємо в перший пункт, це планшети додали, е, електрогенератори, супутникові системи, засоби зв'язку, телекомунікаційного обладнання, тобто старлінки. Його не було в переліку заходів, оскільки є запити від територіальної оборони на це, ми як мінімум це дописуємо. Може, у когось ще є якісь пропозиції, ну бо передбачити все неможливо у програмі, але е, попередньо ми зробимо зміни тільки на то, на що є на сьогоднішній день запит.
Чи є запитання у членів комісії? Немає? Доповнення? Прошу голосувати. Дідик Руслан.
За.
Дячук Михайло.
За.
Косило Михайло.
За.
Меланюк Андрій.
За.
Северило Мирослава.
За.
Шкіряк Михайло.
За.
Пашко Юрій за.
Сім за.
Рішення рекомендовано на сесію. Дякую. Переходимо до нашого третього питання про включення майна до переліку об'єктів комунального майна Делятинської селищної ради, які підлягають передачі в оренду. Доповідач Любомир Василишин, начальник відділу земельних відносин та екології. Прошу.
Е, До нас звернувся директор е, е, ліцею номер один е, про включення е, об'єкту е, в перелік об'єктів, оскільки е, в нього є офіційне прохання від е, директора катехитичної школи е, Василя, отця Василя Юська. Е, Звернувся до нас е, з питанням перед, е, включити е, приміщення, е, дел- е, приміщення школи Делятинської філії номер два Делятинського ліцею номер один Делятинської селищної ради, яке розташовано в селищі Делятин Надвірнянського району Івано-Франківської області по вулиці Любіжня, сто тридцять, яке обліковується на балансі Делятинського ліцею номер один з метою передачі в довгострокову оренду катехитичній школі імені Блаженного Симеона Лукача селища Делятин з метою релігійно-патріотичного виховання, проведення катехіта- катехізації та літніх таборів для дітей та молоді. Е, е, Оскільки процедура передачі в оренду вимагає, аби об'єкт був включений до переліку відповідного типу, е, то е, необхідно на сесії включити цей перелік у перелік об'єктів, цей об'єкт, аби е, директор ліцею номер один міг е, згідно чинного законодавства передати його в оренду.
Зрозуміло. Дякую. Чи є запитання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Дідик Руслана.
За.
Дячук Михайло. Косило Михайло.
За.
Меланюк Андрій. Северило Мирослав. Шкіряк Михайло.
За.
Пашко Юрій за.
Сім за.
Сім за. Рішення рекомендовано на сесію. Дякую. Так, четверте питання чи, різне. Чи є в когось М, е, Четверте питання, питання різне. Чи є в когось запитання, рекомендації, оголошення? Прошу. Немає. То тоді всім дякую. Дякуємо З С У за можливість працювати.